Всім привіт! Рецепт Ascended Back Item, тобто рюкзака, який знаходиться ось тут, у Mystic Forge. Нам потрібно чотири предмета, які ми поєднаємо у Mystic Forge, і ми получимо цей Ascended Backpacks. Телепортуємося в Lion's Arch, от сюди, Fort Mariner Waypoint. Нам потрібно піти у фрактали. Нажимаємо ОК на будь-якому фракталі, ви в нього не попадете, попадете у лоббі фракталів. Йдемо від порталу сюди вниз, ось тут. Йдемо ось до цього голема. Беремо передостанню вкладочку. Нам потрібен один Vial of Condensed Mist Essence. Він коштує тридцять два, тридцять дві срібних монети і тридцять Fractal Relic. Це небагато, вам потрібно пройти буквально, не знаю, п'ять-шість фракталів. Взяли, вертаємось назад, виходимо з фракталів, телепортуємось ось сюди, Traders Forum Waypoint. Але можна заїхати і на маунті. Нам потрібно, зараз її не видно, Міяні. Нам потрібні, перша вкладочка, філософські камені. Нам потрібно їх двісті сорок штук. Вони купляються за Spirit шарди. Spirit шарди вам падають з дуже багатьох активностей, буквально по всьому світу. двісті сорок штук. І нам потрібно Glob of Ectoplasm п'ятдесят штук, які також падають в дуже багатьох активностей. Також їх е, можна також розбирати предмети якості Rare та Exotic, і з них випадають Glob of Ectoplasm. І двісті п'ятдесят вище скло, які також випадають з дуже багатьох активностей по всьому світу. В середньому ці, е, Glob of Ectoplasm і Claw можна купити ось тут на трейдинг пості. Тут можна писати Claw, лапа, і вам зразу виб'є от воно. Вище скло. Вам треба таких двісті п'ятдесят штук. І Globe. І вам зразу виб'є Globe. Вам треба його п'ятдесят штук. В середньому ціна такого рюкзака на момент запису відео десь вісімдесят золотих монет. Йдемо в Mystic Forge, Use, філософський камінь, вище скло, глоби та один віал. Forge. Вам дали backpack, тобто back item, Quiver of two thousand Arrows, на якому ви можете вибрати самі стати, ті, які вам потрібні. Дякую за увагу.